Так, все, камера пише. Вітаю, друзі, ви на каналі Prosto Пасіка. Отже, сьогодні у нас трапилась невеличка халепа. Почнемо з того, що сьогодні у нас шосте грудня і в нас почалася зимівля на пасіці. Але в мене вона почалася трохи неудачно. Поясню чому. Ой, я приходив на пасіку три дні тому, чотири дні тому, все було добре, все було хорошо. Прийшли ми подивитися сьогодні. Вулик я ще не відкривав. Одним словом, у нас на пасіці завелися миші. Це дивіться, як, як ж треба було гризти, га? Один вулик. Вулик я ще не відкривав. Так, далі. Другий вулик. Тут така сама історія. Я знімаю це відео, мені потрібна ваша допомога, підписників. Підкажіть, що можна зробити. Що можна зробити в такій ситуації? Бачите, тут теж. За п'ять років бджільництва в мене вперше таке, щоб в кожному другому вулику були, сиділи миші. Бачите, скільки наточили? Вон, аж дерево прогризене. Вот. Тут теж от. О. Це ж як, це ж як треба було гризти. І зверху тако теж вон. Як позбавитися від мишей у вулику так, щоб не навредити бджолам на даному етапі? Хто знає? Підкажіть, напишіть. Тому що справа в тому, що у нас вже морозець, Хмельницька область, вітерець. Вулики відкривати я не хочу лишній раз. Ну, просто так відкривати вулик, щоб не остужити, не остудити сильно бджолине гніздо. А, зараз я покажу отут. Бачите, це вже утеплення вони вирили звідси з кришки. З кришки утеплення повикопували. От, вони зайшли чисто через нижній льоток, а верхній льоток всі при, при закриті на одну-дві бджоли. Ну тут і нема слідів, що там бджола щось гризла. Ой, не бджола, а миша. Перепрошую, миша. То коротше, я думаю ставити муміфікатори. Там такі як Щелкунчик, що там, Грос чи Брос, або Ратимор. Але я не впевнений, чи це не нашкодить бджолам. Хто стикався з, таки, з такою проблемою і які є варіанти вирішення цього запитання, так, щоб ще врятувати бджіл. Тому що, я ж кажу, два дні назад чи три заглядав вулики, то нічого не було. Ну, не у вулики, я приходив, тако дивився, як зараз. А це ось сьогодні прийшов, бачу, йолки-палки. Погризані просто-напросто ці прильотки. Ой.
Тут не прогризено, а тут видно, що їм хватило місця і так зайти. Там, слава Богу, нічого немає. А в нас тьотя Карніка живе в цьому вулику. Вот, і ще якось, слава Богу, лежаки обійшло. Ну, лежаки ми якось додумалися закрити весною. А ні, не закрили, ми їх теж. Чи ні? А ні, тут теж прогризло. Поняв? От як я не люблю знімати відео, коли за мною наблюдають сусіди. Що ж це я таке роблю страшне? Думаю, от вже чоловік з розуму зійшов, бігає з телефоном по пасіці. Не знають, що я роблю. <laughs> Ну, то таке. Всегда так, я вже привик, в принципі. Коротше, вернемось до наших бджіл. Тут теж прогризано. Ну, ще й мишачок вроді видно, да? Ну, то не дуже цікаво. Суть в тому, що прогризаний, прогризаний літок. Навіть боюсь їх відкривати, якщо чесно. Бо я не знаю, що там мене очікує. Так, йдемо до слідуючого лежака. Лежак, лежак, лежак. Ну тут, тут не знаю, тут слідів немає. Слідів злому. Коротше, отака ситуація у нас. У нас таке вперше, я кажу, вперше за п'ять років, що буквально у кожному вулику були миші. Що робити, я не знаю. Просто я знаю одну просту, як ти казав, схему. Чим частіше лазиш зимою у вулики, тим менше сімей доживає до весни. Тому я стараюсь зимою вулики взагалі не відкривати. В листопаді ще в жовтні закрив, і вже аж в березні ми їх відкриваємо. А тут нештатна ситуація з мишами. Я думаю, як це правильно зробити, щоб не нашкодити лишній раз. Ось така ситуація у нас, друзі. Підкажіть, напишіть. Я ж знаю, мене дивиться багато пасічників, які мають набагато більший досвід, ніж я. Хто як боровся з цією проблемою, а саме з мишами на пасіці. Бо як не є, мені все-таки шкода мого труда. От. Ну поки, поки я думаю, кажу, купити, мабуть, муміфікатор. Наскільки це правильно, напишіть, будь ласка, в коментарях. Отаке, друзі, отака історія. А як проходить зимівка у вас? Чи багато у вас мишей? Чи є у вас вже сніг лежить? Що у вас там по регіонах робиться? І яка погода? Ну, я кажу, я просто в шоці. У мене ще такого не було.
Тому от так. Може, справа в тому, що в утепленні, виходить, пінопласт не зашитий. Але що, воно, в принципі, на то не повпливало би нічого. Причому тут пінопласт не зашитий? Тут справа зовсім в іншому, те, що я не закрив льотки. Я знаю, в чому я неправильно зробив. Треба просто сюди зробити замість, наприклад, на прикладі цього зробимо, да? Замість пластмасового льотка зробити таку рішотку желізну, щоб тільки могла залізти бджола, вірите, а миша не могла прогризти, бо тут буде металева. Ну це понятно, це треба було робити раніше, ще, скажімо так, з літа, коли мишей ще не було. А що робити зараз, коли в кожному вулику, мабуть, є миші? Я не знаю. Да навіть відкрию кришку, вона все одно може бути, хай не тут, вона може спуститися донизу, наприклад. Я ж не буду піднімати, розбирати гніздо, щоб достати звідти мишу. Тому що тоді пчолам точно буде гаплик, якщо зараз розібрати гніздо. Тому що холодно на вулиці. На вулиці холодно і пролітає сніжок. Отака в нас ситуація, друзі. О, тут була одна сім'я, її вже вбили. Тут я вже сюди заглядав. Заглядав сюди вже давно. Цей вулик треба. Ух ти! Я твою мать. Фух. Так, а ну-ка, що там, нічого нема. Ну, тут була така маленька сім'я, ми її ж звідти почистили, просто підмор остався всередині. Ну як не підмор, а мертві бджілки. Ой, не люблю я мишей. Хвилинку я закрию вулика, бляха-муха. Все закрили вроді. Ні, не закрили ми нічого. Почекайте. Все, закрив. Вот. Зимуємо ми на цих, на сто сорок п'ятих надставках замість подкришника. На деяких вуликах у нас є подкришник, ну то самі перші вулики. Вот, а так ми сто сорок п'яту надставку, утеплюючу подушку і все, в принципі. Ну і вентиляція в кришці по краях. Коротше, такі справи. Миші атакують вулик. Вулики. Поможіть, хто знає, що робити. Підкажіть, напишіть, дуже чекаю на ваші коментарі. Від цього залежить життя моєї пасіки. Бо в Ютубі багато інформації, але не зовсім, скажімо так, коректної і не зовсім точної. Там, скажімо так, описані більш превентивні методи. Тобто, що робити, щоб не допустити мишей у вулику. А от коли вже миші є в вулику, там інформації мало. Все, очікую ваші коментарі. Всім подякував. Чекаю ваші коментарі. Все, всім гарного дня. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Всім пока.